От він, хлопці, для людей доступна 25-ка з кабіною, майже єдина сьогодні в Україні по такій ціні і єдина з такими комплектаціями. І майже єдина, в принципі, 25-ка з кабіною. Кому треба невеличкий на село тракторець, щоб був з файною кабіною, не з дирявий в полі дирки з-під педалі, поняв? Капсульний, хороший, з вентиляцією, з фільтрами. Щоб трактор був сучасний, щоб він був не корч, який розломиться, розсипеться через півроку у вас від роботи, щоб він попрацював. Дивіться, це Файтер. Це по якості на рівні Кентавр, ДВ. Це простенький тракторець для себе. Від нього не треба очікувати, як від Донфенга, но для власного використання буде ходити. Що ми маємо? Три циліндри, повний привід, 4х4. Передні колеса на 16, задні колеса на 24. Гума широка. Зчеплення на два диска. На базі КМовського двигуна, зараз відкриємо, покажу. На базі КМовського двигуна 385-го БТ. Ось таким ось широким колією на 1,20 м. Файтер 254 С. Запам'ятовуйте назву. Кому потрібен недорогий вміняємий тракторець з кабіною на 24 коні, це саме на ваш запрос, це саме ваш вибір. Тому що тут є все, що треба. Бачите? Нормальні базові противаги, плюс ще є куди поставити. Нормальні, грубі, толкові редукторні мости з хорошим виворотом. Гідропідсилювач керма, пожалуйста, є. Нормальні задні колеса широкі, передні 7,5, задні 11,2. Отака во кабіна класна, з остекленням, з оптикою, високий фільтр. Ось марка. Ось на кузові вибита дата виготовлення. Пластиковий бак під боком, під ліву сторону, розбирається обидва диски, тобто можна виставити собі любу зручну колію, яка вам треба. От. Далі, кабіна в нас широка. Зараз відкриємо, кабіна супер крута, вона обладнана органайзерами, вона обшита в пластику, вона герметична. Потім дивимося по задку, що ми маємо. Примусова гідравлічна система є. Дві гідропари додаткові на причеп, на лопату, ще на щось є. Посилений задній мост з грубими чулками. Теж, бачите, є, необичний, як в обичних 24-ках. Двохскоросний вал відбору потужності є. Кабіна стоїть на подушках, теж є. От. Отакий от він виглядає агрегат. Розподільник на три контури йде, на три секції. Є. Сцепочка силова на причеп теж є.
Задній мост бачимо кліренс, дорожній просвіт досить непоганий для 25-ки, тобто можна її акуратненько і в ліс їздити. Кабіна хороша, 360 обзор має, освітлення хороше має. Мотор, я вже казав, КМ 385 БТ. І подивіться просто, яка кабіна панська по оздобленню. Бокова управління гідравлікою, все зашито, все світленьке, все біленьке. Сидушка класна з амортизацією, з підлокотниками. Файне світло. Можна працювати і вночі, бачите, і зверху, і по боках, і на капотові. Тут в нас управління гідравліки, тут в нас теж включається світло по боках. Зараз покажу, де органи управління йдуть, бачите? Зверху світло супер. Тобто на любу пору року, буде більш ніж достатньо. От, так що, хлопці, думайте, така є хороша пропозиція, такий є хороший варіант по доступній ціні. Бачите? Сучасний, нормальний, не корч, тракторець з нормальним освітленням, з нормальними діодними лампами, з нормальною кабіною, з нормальними мостами. Тут все герметично, сидушечка супер, органайзери є, підлога рівненька, все зашито, все закрито, все файно. Огляд 360, хіба кондьору не вистачає? Ну, я думаю, що скоро і 25-ки з кондьором появиться. Ручничок, органи управління, все дуже зручно. Тут коробка передач гідравліка 8 на 2, 8 вперед і 2 назад. Гідропідсилювач керма, зіпчик, педалічки, роздільні гальма, сучасне приборне, управління підсвіткою, дворничок, люк є, все, що треба, хлопці. Файний трактор для себе. Супер. На оприскувач, на сад. Щось можна і трохи виорати, трьохциліндровий, все-таки 4х4. Щось можна трохи поробити. От, тому, хлопці, запам'ятовуйте марку, модель Fighter C254. Тракторець має назву, доставляємо ми безкоштовно, предоплати ми не беремо. Оплата у капота, розрахунок на місці. Дзвоніть.